Учні школи ментальної арифметики «Індіго» – призери міжнародної олімпіади. Змагання відбулися в Іспанії. В олімпіаді взяли участь представники дванадцяти країн світу. З Південного до Іспанії поїхало одинадцять учасників. Вихованці школи здобули три звання суперчемпіонів, чотири чемпіони, два перші та одне друге місце.
Це був конкурс ментальної арифметики. Е, Ми рахували на е, щотах, рахівницях. Е, Всього е, у моїй категорії було десь триста чоловік. Е, А всього людей е, було е, в, на, на, саму, на самій олімпіаді сімсот п'ятдесят, якщо рахувати е, батьків.
Які у тебе були емоції тоді, коли ти отримав кубок та диплом?
Е, В мен... Я був дуже щасливий, але мені не вистачило одного бала до чемпіона.
Боявся, що наберу мало балів, але ну, я зміг стати суперчемпіоном. Мені було, правда, трохи соромно було, і я був щасливий дуже.
Які в тебе були емоції, коли а, ти е, став суперчемпіоном, а, отримав е, кубок та диплом?
Ну, я не, навіть не ожидав, мені казали, що всі, ну, я буду суперчемпіоном, але я навіть не надіявся, бо бачив, які там є учасники. Але потім, коли назвали моє ім'я, то я був, я навіть плакав від щастя.
Не було складно, нам давали листочки з прикладами, там було вісім хвилин, і ми за вісім хвилин мали розв'язати приклади.
А от е, якого вигляду були приклади? Це чотирьохзначні, трьохзначні?
В мене були трьохзначні, двохзначні та одиниці.
От е, розкажи, е, які взагалі у тебе були емоції, коли е, ти отримувала е, диплом е, та кубок?
У мене були дуже гарні емоції, я довго чекала нагородження, очікувала таке місце, бо я дуже старалася та весь рік займалася продуктивно.
Трошки засмутився, тому що мені не вистачило одного балу до того, щоб обігнати супротивника, щоб отримати інший кубок. Ну, я був теж дуже радий тому успіху, <laughs> що я здобув.
На олімпіаді діти виступили у таких категоріях – елементарі, маленькі друзі та великі друзі. До змагань вихованці школи готувалися близько року, розповіла директорка закладу.
Найважчі категорії у нас це множення, ділення та від'ємні числа. Наші діти брали в категорії Elementary, в категорії Little Friend, в категорії Big Friend, І показали дуже файні результати. Ну, перед цим у нас ще була в Києві Київська національна олімпіада, місцева, міжнародна онлайн-олімпіада. Діти завжди в тонусі. І мені дуже подобається, так як я викладаю не тільки ментальну арифметику, ще й шкільну математику, що діти, наприклад, любий вираз, навіть знайти корінь якогось числа, любий, рахують за пару секунд. А дітки, які не займаються, їм дуже довго потрібно час, багато часу на виконання. Ми кожен рік чекаємо, де, в якому місті, в якій країні, готуємося цілий рік. І готуємося дуже потужно.
За словами батьків, заняття ментальною арифметикою допомагає дітям не лише в олімпіадах, а й в навчанні в школі.
Я вам так скажу, як мама двох дітей. У мене старший син також ходив на ментальну арифметику, і тепер ходить молодший син. Е, так, щоб швидко, ну, зрозуміти, то вірші вчаться за десять хвилин, англійські слова вчаться за десять хвилин. Тобто розвивається дуже пам'ять, дитина вміє концентруватися на завданні, вміє зібратися, це дуже допомагає і в навчанні, ну і взагалі по життю.
Чи допомагає ментальна арифметика йому в школі, чи стали йому даватися предмети легше?
Е, Це видно вже по-старшому, так. Е, Все е, виконується швидко, все виконується е, правильно. Е, З меншими ще е, поки вчимося в цьому всьому.
Сину допомагає по математиці, він рахує швидко, е, швидко записує, тому що тут треба теж відповідь швидко записати, бо час йде. Е, Доньці також, е, йому більше, тому що донька більш е, старша була, коли почала займатися. А так, звісно, це розвиває дітей. Я, е, я рада, що вони займаються, швидкість в них якогось розуміння, швидкість е, сприйняття інформації висока.
Наразі вихованці школи ментальної арифметики готуються до міжнародної олімпіади онлайн, яка планується взимку. Більше про міжнародні змагання дивіться у програмі «Об'єктив».